В Одесі палають будинки. Росіяни запустили по місту ракети та дрони. Вибухи у різних районах. Відомо про загиблих та поранених. Десятки тисяч мешканців лишилися без тепла. Усі подробиці далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Жахлива ніч в Одесі. Окупанти масовано вдарили по місту ракетами та шахедами. Приліт ворожих безпілотників і подальші вибухи було чутно в багатьох районах міста.
Видела? Сейчас будет взрыв сильный.
Росіяни знову обрали за ціль житлові будинки із мирними мешканцями. На кадрах моменти влучання по оселях одеситів та наслідки атаки.
Все.
За даними обласної прокуратури, окупанти чотирнадцятого листопада пізно ввечері завдали масованого комбінованого удару по Одесі. Застосували ракети та шахеди. У результаті, на жаль, загинула тридцятип'ятирічна жінка. Крім цього, постраждали десятеро людей. З них восьмеро отримали травми різного ступеня важкості і перебувають у лікарні. Серйозно дісталося і цивільній інфраструктурі, зокрема понівечені дев'ять багатоповерхівок, навчальні заклади, приміщення С Т О, церква, торгівельні об'єкти, магістральний трубопровід теплопостачання, гаражі та понад сорок автомобілів. Також ворог поцілив по припортовій інфраструктурі Одеси. Міський голова Геннадій Труханов уточнив, що через обстріл трубопроводу без опалення залишилися понад сорок тисяч людей, також медичні та соціальні заклади. Там задіяли генератори і обігрівачі. Влада пообіцяла до ранку завершити ремонти і повернути тепло. Тим часом окупанти вже втретє за останній тиждень підняли в небо стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. Одразу вісім бортів злетіли із аеродрому Оленя і попрямували до зони пусків крилатих ракет. П П О привели у повну бойову готовність. Ймовірно, виліт був тренувальним, адже цього разу, на щастя, обійшлося без масованого обстрілу.
Та це не означає, що українські військові сиділи без діла. Усю ніч вони збивали шахеди. У повітряних силах відзвітували про ліквідацію двадцяти п'яти дронів із двадцяти дев'яти. Більшість знищили на Одещині. Також оборонці працювали у Миколаївській, Кіровоградській та Тернопільській областях. Лунали вибухи і на Херсонщині. Близько восьмої ранку п'ятнадцятого листопада росіяни дроном атакували Одрадокам'янку. У результаті поранення ніг зазнав сімдесятидвохрічний чоловік. Ще два чоловіки постраждали після атаки безпілотників на Садове. Обох доставили до лікарні. Приблизно опівночі під обстрілом був Херсон. Через ворожий удар до лікарні звернулася п'ятдесятидвохрічна жінка. Вона дістала вибухову травму і контузію. А на Донеччині вибухи не припиняються ні на мить. Всього за добу армія Р Ф завдала по містах і селах області п'ятнадцять ударів. У результаті багато пошкоджених будинків і промислових будівель. На Сумщині росіяни атакували еф пі ві-дронами території Зноб-Новгородської громади. На щастя, обійшлося без постраждалих. Ми щодня збираємо інформацію про наслідки ворожих атак. Підпишіться на «Фабрику новин» і поставте вподобайку цьому відео. Тривожна ніч у Краснодарському краї. Безпілотники влаштували там справжнє фаєр-шоу. Десятки Б П Л А атакували місцевий військовий аеродром Кримськ. Лунали потужні вибухи та стрілянина. Це П П О окупантів намагалося збити дрони. Жителі регіону зняли видовище на відео. Давайте поглянемо.
Это что это?
Это дрон.
В дом, да? Не кричи!
Что это за такая?
Очільник Кримського району Краснодарського краю Сергій Лесь заявив про збиття сорока шести безпілотників. При цьому запевнив, що жодна людина нібито не постраждала під час атаки. Проте невдовзі він видалив допис із цією інформацією. Натомість опублікував новий, у якому повідомив про роботу оперативного штабу в регіоні, що займається наслідками атаки. Цього разу чиновник уже не писав точну кількість збитих дронів. Відреагував на удари Б П Л А і губернатор регіону Веніамін Кондратьєв. Він стверджує, що уламки дронів впали у Кримську і пошкодили один будинок та автомобіль. Аналогічна ситуація у станиці Полтавській Красноармійського району.
Там також рештки Б П Л А пошкодили дах приватного будинку. Ще в одному вибило скло. Постраждалих нібито немає. Про влучання по аеродрому жоден із чиновників не згадав. Тим часом російське Міноборони нарахувало п'ятдесят один збитий безпілотник. І, що цікаво, стверджує про ліквідацію тридцяти шести Б П Л А у Краснодарському краї. Хоча чиновник Сергій Лесь заявляв про сорок шість дронів. Де поділася решта? Окупанти додали, що збивали також безпілотники над тимчасово окупованим Кримом, а також над Білгородщиною. До речі, у Білгородській області впродовж чотирнадцятого листопада від атак нібито постраждали шестеро людей. Принаймні таку інформацію оприлюднив місцевий губернатор В'ячеслав Гладков. Цікаво, що троє із постраждалих – так звані охоронці спецпризначення. Ба більше, поранень також зазнали російські солдати під час удару по ось цьому військовому об'єкту на території Білгорода. На знімку видно російські вантажівки «Урал», а також величезну діру у даху будівлі. Видання «Пепел» повідомило, що об'єкт окупантів розташований на вулиці Садовій. А журналісти медіа «Астра» додали, що територію атакували із ер ес зе ве «Хаймарс». Зауважу, що вибухи лунали не лише у Росії, а й на тимчасово окупованій території. Зокрема, свідками бавовни стали жителі Маріуполя та Бердянська. За словами радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, у місті працювала П П О окупантів. Зокрема, по два пуски зафіксували біля аеропорту та в Лівобережному районі. Щодо Бердянська, то епіцентром вибухів була Новопетрівка, де розташований полігон загарбників. Зауважу, що російське Міноборони повідомило про збиття десятка дронів над Азовським морем. Можливо, саме по них і працювала П П О. А в Росії тим часом чергова спроба диверсії. Її намагався влаштувати шістнадцятирічний підліток. Він спробував підпалити дві шафи сигналізації, централізації та автоматичного блокування головних шляхів залізниці у Кіровській області. Однак його на гарячому спіймали працівники еф ес бе. Хлопець заявив, що нібито робив це за винагороду у двадцять п'ять тисяч рублів. Однак гроші так і не отримав. Все, що думаєте щодо почутого та побаченого, напишіть у коментарях. Також підпишіться на «Фабрику новин» і будете знати про найважливіше.
Про те, що Україна насправді вже доволі таки давно розробляє свої чи замінники, чи аналоги, чи допоміжники мавіків, це про це насправді відомо дуже вже давно. Тому що це і цілком логічно, адже Китай всіляко обмежує постачання цих дронів на фронт український, а вони є надзвичайно важливими для нашого війська. Тому цього тижня від Мінстратегпрому, нашого українського, стало відомо про те, що ну як мінімум десять українських розробків, розробок аналогів Мавіка є, так би мовити, на виданні. Про них ми далі, друзі, і поговоримо.
Отже, це була презентація, на котру навіть були запрошені і журналісти. Відповідно, можна доволі таки детально розповісти про ці українські дрони, які були продемонстровані і пресі, і громадськості, і військовим. Були зібрані, ну, наразі вісім, не десять, а вісім таких дронів на різних стадіях готовності. Два з восьми вже кодифіковані нашим Міністерством оборони. Зокрема, також на презентації були виконані польотні місії цими дронами. З восьми команд шість успішно змогли виявити цілі на висоті понад двісті п'ятдесят метрів та на відстані понад десять кілометрів. Я так розумію, що ще дві команди, які були представлені на цій виставці, але не пройшли польотні місії, просто ще не готові представити такі політ, а мають певні пілотні проекти та пілотні версії. Наразі всі ці вісім розробок на різні стадії готовності, але справедливо, однак, буде сказати, що представлені дрони, які позиціонуються як аналоги Мавіка, не є такими від слова зовсім. І це насправді добре, тому що класичні Мавіки – це не що інше, як вже легендарна, так би мовити, фраза про так звані весільні дрони, тому що це реально цивільні дрони. А от наші українські розробки – це вже геть інше. Це повноцінні дрони для саме українського поля бою, в принципі, для воєнного поля бою. І їхнє призначення – це не зйомка весіль, а ведення спостережень, однак їх також можна використовувати і для так званих скидів по окупантах. Отже, далі, друзі, про ці всі дрони і поговоримо. Я вас радий вітати на Фабриці новин. Мене звати Василь Пихньо і запрошую традиційно до збройового огляду. Долучайтеся своїми вподобайками, коментарями, підписками. Ми ж, друзі, розпочнемо. І познайомимося почергово з представленими розробками. Всі вони плюс-мінус одного класу, потрібно розуміти. Це коптери, які виконують розвідувальні функції, можуть бути ударні функції зі скидами по окупантах. Але насамперед це розвідувальники. Щоправда, по тих техніко-тактичних характеристиках, які поставила перед нами виробник, перед нашими виробниками Мінстратегпром задачу, є мінімальний поріг. І через цей мінімальний поріг, в принципі, всі дрони досягають його, але в своїх особливостях вони дечим відрізняються. Наприклад, деякі дрони мають сорок хвилин польотного часу, деякі мають понад годину польотного часу, деякі можуть нести корисне навантаження у розмірі чотири і вісім кілограма, майже п'ять кілограмів, що дуже багато. Деякі дрони можуть максимум два з половиною кілограма нести, але всі вони підпадають під ті техніко-тактичні характеристики, які, скажімо так, певним чином аналогічні до мавіків і які презентував Мінстратегпром. Також варто сказати, що всі представлені зразки мають свої рішення щодо забезпечення роботи в умовах насиченого поля радіоелектронної боротьби, що є притаманною для української війни. Ну і всі ці призначені, всі ці дрони, це не мавіки, ще раз повторюся, вони всі призначені для поля бою. А тепер переходимо до більш тісного знайомства. Отже, дрон номер один називається романтично «Роксоляна». Це дрон, який має тридцятикратний оптичний зум, дальність його роботи до дванадцяти кілометрів, час польоту сорок п'ять хвилин. Він уже використовується, як повідомляється виробниками, нашими бійцями на полі бою на фронті.
При цьому розробники кажуть, що доволі легкий у користуванні дрон, дрон Роксоляна, ще раз повторюся. Е, ті, хто літав на Мавіку, полетять і на цьому дроні, зрештою, без проблем. Та й загалом плюс-мінус це стосується всіх представлених українських розробок. Літали на Мавіку, полетите і на цьому дроні. Наступний дрон Укроптер виглядає ось так і звучить доволі таки потужно. Максимально, як на мене, спрощений такий варіант, максимально така примітивна, але від цього непрограшна версія. От ви бачите, в ньому дуже все просто. Якщо порівнювати з Мавіком, то з плюсів цього дрона це час польоту, який складає одну годину шістдесят хвилин. І цей дрон також може нести до двох кілограмів корисного навантаження. Ну, плюс-мінус два кілограми корисного навантаження. Крім цього, він супер цікавий цей дрон, нагадую, Укроптер, тим, що вже зараз наполовину складається, ну, приблизно наполовину з українських запчастин, тобто незалежні в якійсь мірі від Китаю. Свого часу декілька укроптерів вже працювали під Бахмутом, як кажуть розробники, ще за часів оборони Бахмуту. І так само зазначаю, що через його ось таку простоту є певні особливості управління керування цими дронами, але їх дуже швидко навчають наших бійців. Знову ж таки, після користування Мавіком потрібно трішки пройти додаткових випробувань для того, щоб ну, навчань, радше не випробувань, а навчань, для того, щоб не втратити коптер у першому ж бою. І, до речі, варто сказати, що всі представлені версії, вісім наших дронів, вони значно більш стійкі на полі бою, аніж звичайні весільні мавіки. Отже, другий дрон – це Укроптер. Поїхали далі. Третя. Третій дрон, це з дещо такою чудернацько-міжгалактичною, я би сказав, назвою пі ді десять ен ді. Він створений був на заміну тепловізійного Мавіка три Т, і його розробили наші військовослужбовці. Тобто це не просто розвідувальний дрон, це ще й дрон з розвідувальною тепловізійною камерою, що зараз, особливо в часі зими, дуже і дуже якраз таки є значним. Ті, хто займається волонтеркою, знають, що бійці от якраз в листопаді постійно звертаються за тим, аби купити тепловізійні мавіки. Ну і от є наша розробка пі ді десять ен ді. Цей коптер має тридцятикратний оптичний зум, тридцятикратний зум, перепрошую, не оптичний, оптичний, та, не цифровий, а оптичний. Та час польоту близько сорока хвилин. І, звісно ж, має тепловізійну камеру. Наразі виробник також заявляє, що працює ще над покращенням кратності камери, тобто щоб зум був іще кращим. Наступний представлений дрон, дрон вже, власне, має свою таку <laughs> дуже зрозумілу назву, називається Zoom. Е, він має десятикратний, щоправда, оптичний зум, радіус польоту п'ятнадцять кілометрів, але є три різні варіанти такого коптера. Це бомбер зі скидами і корисним навантаженням на два кілограми. Далі розробляється ще версія коптера на шість кілограмів і буде класичний просто розвідник без можливостей скидів. Основний акцент виробники цього коптера Zoom роблять на захищеності його зв'язку та можливості подолання е, перешкод у вигляді радіоелектронної боротьби та подавлення. Е, наступний дрон, називається він «Птах С». До речі, мені нагадує от по цій формі Mavic. Птах С має десятикратний оптичний зум та час польоту у сорок хвилин. Тактична дальність десять кілометрів. Це якраз один із двох, як я вже згадував на початку, один із двох нині вже кодифікованих дронів. Що це означає кодифікований? Тобто той, на який Міноборони вже може укладати контракти і оформлювати державне замовлення. Вирізняється дрон «Птах С», його розробник на фото, на скріншоті радше відео. Вирізняється він тим, що камера в цього дрона на підвісі, тобто розробники сподіваються на стабільну якість картинки, незалежно від руху, незалежно від вітру. Головна задача, тобто, щоб оператор бачив саме ту картинку, на яку він націлився, її фотографував, фіксував, або що, або що, або що. До речі, розробники анонсують, що очікується і розширення лінійки, тобто Птах С, я так розумію, це, знаєте, наче як розмірна сітка S – це найменше, далі, можливо, буде Птах М, Птах Л, Птах ікс ел і тому подібне. Наразі є Птах С. Наступне – дрон з дуже футуристичним виглядом і назвою дуже не, нетрадиційною, дрон Яуджа. Окрім того, що це фантастичний іншопланетний вид з усесвіту фільму «Хижак» Яуджа. Насправді ж, базово це назва, ця назва походить з японської міфології, адже Яуджа – це вважається, що є воїном, котрий карає, скажімо так, поганців. Цей дрон, направду, має такий доволі футуристичний вигляд. От ви бачите, як він виглядає. Така собі аеродинамічна модель кулі, я би сказав. Його розробники не ставили собі за мету розробити український аналог Мавіка, а зробити саме український багатофункціональний, особливий, виключно наш дрон з унікальними характеристиками. Час польоту Яуджі, як стверджують розробники, складає шістдесят дві хвилини. Радіус польоту, увага, сорок сім кілометрів. сорок сім кілометрів – це лише радіус. два-два з половиною кілограми корисного навантаження, і крім камери китайського, як стверджують розробники, на цьому дроні більше геть нічого немає. Наступний дрон, який був представлений, це Вій-Крук. Це прототипний дрон, тобто він іще не, не запущений в серію, не використовується десь активно на фронті. Це прототип. Це має бути розвідник-ретранслятор і позиціонується як аналог дрону Matrice, так само від компанії ді джей ай. Врешті, розробники Крука також пропонують дуже цікаву альтернативу, про що варто сказати. Цікаве альтернативне власне рішення, яке дозволить інтегрувати у дрон, ось цей Крук, Вій-Крук, систему лазерного цілевказання. А це, в свою чергу, дозволить і відкриє можливості наведення керованого озброєння по цілях, які виявлятимуться цим дроном, як от наводити, наприклад, по цілевказанню лазерному бомби, авіаційні ей ес ем Hammer або снаряди Copperhead, як зазначають наші, наші аналітики. От в чому ця фішка е, лазерного цілевказання від прототипу дрону Вій Крук. Ну і врешті завершальний восьмий дрон, який був представлений від Мінстратегпрому, а точніше від наших виробників за підтримки Мінстратегпрому, це дрон з дуже цікавою назвою «Шмавік». Це, очевидно, дрон Мавіка, про який відомо вже давно, саме про Шмавік, що його ще десь з початку цього року почали виробляти наші виробники, і навіть із його назви все зрозуміло, що це суто під копірку намагалися скопіювати Мавік. І цей дрон Шмавік є другим з усіх представлених кодифікованим дроном від Міністерства оборони України. Тобто Шмавік і Птах С. Їх уже держава може купувати. Я підозрюю, що Шмавіки вже навіть і купує, тільки поки що, ну, якби про це не говориться публічно. Або якось так не оцінюється кількість. Дальність польоту Шмавіка складає п'ятнадцять кілометрів, а час його польоту близько шістдесяти хвилин. Чому я сказав, що цей дрон найвідоміший? Тому що про нього стало відомо ще влітку, в виданні Forbes виходили великі огляди на нього, і тоді ще, навіть не влітку, а весною, здається, так, весною, тому що ще до червня ось цього двадцять четвертого року компанія-виробник Шмавіка вже мала намір запустити першу лінію виробництва в обсязі п'ятсот штук на місяць, що дуже непогано виглядає. Але ще більш амбітними були плани вийти на виробництво двох з половиною тисяч шмавіків щомісяця до кінця літа уже цього року. Чи вийшло це чи ні? Ну, мені невідомо, але я сподіваюся і хочу побажати всім нашим виробникам, які тут були представлені, щоб справді за мавіками більше такого полювання не було. Тому що вигрібати їх по всьому світу – це, звісно, що, ну, не найбільш вдячна, скажімо так, задача. А те, що наші виробники прогресують, ну, в цьому я й не сумнівався.
Україну вкрило снігом. Поки що снігопади переважно спостерігають жителі західних регіонів. Рясні опади вже зафіксували у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Рівненській областях. Синоптики повідомляють про мокрий сніг чи навіть льодяний дощ. А температура сягає вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень від плюс одного до чотирьох градусів.
Засніжило також на Житомирщині. На цих кадрах дорога поблизу Бердичева. Як бачите, її повністю замело снігом. Однак шар опадів ще не настільки великий, щоб створити проблему для руху. Водночас, можливо, ожеледиця. Схожа картина і на Львівщині, ось доказ від патрульної поліції. Якщо досі не змінили гуму на автівці на зимову, то терміново подбайте про безпеку. Тим часом працівники Де Ес Ен Ес показали, як нині виглядає гора Піп Іван та урочище Заросляк. Там справжня заметіль. Надзвичайники закликають бути обережними у горах. Поступово негода наближається до Києва. Перший сніг у столицю очікують вже чотирнадцятого листопада. Про це повідомляє синоптикиня Наталія Діденко. За її словами, поки що йдеться про мокрий сніг. Щодо температури, то вночі вона буде близько нуля градусів, а вдень плюс два, плюс три градуси. Снігопаду варто чекати і в інших регіонах, подекуди траплятиметься ожеледиця та налипання мокрого снігу, переважно у північних, центральних та східних областях. На заході щільна хмарність, а на півдні переважно дощ. Температура по Україні в середньому вночі близько нуля, вдень один-три градуси вище нуля. У південних регіонах взагалі підніметься до п'яти-десяти із позначкою плюс. А яка погода у вашому регіоні? Друзі, напишіть в коментарях, чи вже завітав до вас перший сніг. Також поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, щоб заздалегідь знати, як вдягатися і чи брати з собою парасольку.